Давайте підрахуємо мої мільйони або скільки грошей мені приносить Speaking Club. Рахуємо разом. У нас зараз чотири дівчинки в Speaking Club, і вони платять абонемент помісячно, тобто чотири рази на місяць вони відвідують Speaking Club і платять за це тисячу гривень. Неважливо, вони були на Speaking Club чи вони щось пропустили, ціна у нас однакова, вони платять помісячний абонемент. Я спеціально зробила таку ціну, щоб було, знаєте, не боляче, якщо що, пропустити один якийсь там раз. Speaking Club у нас проходить четверг о дев'ятнадцятій тридцять по українському часі і триває півтори години, але той раз, наприклад, у нас пройшов аж дві години, тому що ми якось заговорилися, говорили про фільми і серіали. І тому якось ми спочатку про особисте, і тоді якось розговорилися про самі фільми, якось так. Тому ми проговорили дві години, це було нормально абсолютно для всіх дівчат. Так от, щочетверга у мене в Монобанку стоїть автоматичний платіж для того, щоб чотириста гривень перевести на рахунок притулку. У нас у кожної з дівчат майже є домашній улюбленець, і це або врятований з вулиці, або взятий з прихистка, тому нам важливо, щоб наша благодійність саме йшла на хвостатиків. Тобто щочетверга заняття зі мною на півтори години, а деколи навіть на дві години, коштує тисячу гривень мінус чотириста гривень, а це виходить шістсот гривень за заняття. При тому, що індивідуальні заняття зі мною коштують тисячу двісті гривень на годину. Також я веду Google таблицю, де записую нові слова та фразочки, які ми брали на занятті. І після занять я її поповнюю для того, щоб у моїх дівчат було новеньке. Але знаєте, Speaking Club то так, просто для душі. У мене ж є свій бізнес.